Ні, поки ні. Що середи о дванадцятій? Доброго дня. А де тут приймальня, скажіть, будь ласка?
Не понял.
Приймальня де? В цій стороні, да? Доброго дня. А, скажіть, будь ласка, куди можна запити подати до селищної ради?
Зайдіть до заступника.
Сюди, да?
Попитайте.
Добрий день. Можна?
Зараз можете почекати на раду.
Угу. Що кажеш? Почекати на раду. Добрий день.
Добрий день.
А можна запит вам вручити?
Запит?
Так, запит.
М, А запит у нас можна зареєструвати офіційно на третьому поверсі.
Я поняв, ну мені по-любому офіційно треба, мені треба відмітку.
Так офіційно вам відмітка, це на третій поверх, перепрошую.
Добре.
Ну я ж в мене ж я ж не ставлю штампи.
Я не знаю, мені, мені сказала ваша помічниця, що.
У нас електронний документообіг на третій
Звернутися, да, попитайте. Да.
Да, все добре.
поверх. Ідете на третій поверх, повертаєте направо і перші двері.
Угу.
І там вони вам ставлять відмітку.
Все, дякую.
Будь ласка.
Гарного дня. Електронний.
А кого ви шукаєте?
А ми шукаємо, де запит подати.
Загальний відділ?
Запит.
Запит подати в загальному відділі.
Запит. То я ж, ну, я ж питав, сюди.
Ну.
Єсть, my general. Добрий день. Ставте, будь ласка, на одному екземплярі відмітку. Дякую. Так, друзі, завітали щойно до Бородянської селищної ради та подали запит В О селищної голови Ірині Валентинівні Захарченко щодо діяльності сільськогосподарського товариства «Деренківець», код ЄДРПОУ триста дев'яносто дев'ять двадцять дев'ять сто тридцять три. Нехай нададуть нам органи місцевого самоврядування, на яких підставах е, оця от е, конторка займається господарчою діяльністю на землях, які не належать по факту, ну, приватній власності не знаходяться, на яких підставах вона передана в оренду, на яких підставах там проводиться засіяння цих культур, чому стоїть з порушенням всіх можливих законів станція поливу.
І так далі. І зараз будемо розмотувати цю історію. Мені здається, що тут є ознаки ОЗУ, організоване злочинне угруповання, яке діє за попередньою змовою. Ну, побачимо, не будемо забігати наперед. До речі, чекаємо призначення судового розгляду, яке за законом має бути три доби. Сьогодні вже третя доба, ми подали в понеділок. Суддю призначили, а дату слухання ще ні. Ну, мабуть, дуже завалений справами Бородянський суд. Дуже-дуже чересчур. Там, ну, заходиш, там тільки сонні мухи літають і все, більш нічого немає. Нічого страшного, ми чекаємо. Все буде Україна. Погнали далі. Крузаки нормальні, да? Тут пох... А ну-ка подивись, які стоять, давай зафіксуємо, щоб люди ба- бачили.
Желательно дизельного.
Раз, два. Так. Бідолаги, блін. Нормально. Концентрація.